Розділ двадцятий. Вирушив звідти Авраам до землі Негев і оселився між Кадешем і Шуром. Якийсь час він замешкав у Герарі. Про свою дружину Сару Авраам знову сказав: «Вона моя сестра». Авімелех, цар Герару, послав і взяв Сару. Та вночі у вісні прийшов до Авімелеха Бог і сказав йому: «Ось ти вмреш через жінку, яку взяв, адже вона має чоловіка». Авімелех ще не був з нею, тож сказав: «Господи, невже ти знищиш невинних? Хіба ж не він мені сказав, вона є моєю сестрою? Та й вона мені сказала, він мій брат. З чистим серцем і невинними руками я це учинив». Тоді Бог сказав йому у вісні: «Я знаю, що з чистим серцем зробив ти це, через те пощадив тебе, щоб ти не згрішив проти мене, тому й не допустив, щоби ти доторкався до неї. Тепер поверни жінку чоловікові, бо він пророк, нехай він помолиться за тебе і житимеш. Якщо ж не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти і всі, що з тобою». Встав уранці Авімелех, закликав усіх своїх слуг і переказав їм усі ті слова. Тож усі люди дуже полякалися. Покликав Авімелех Авраама і сказав йому: «Навіщо усе це ти нам зробив? Чим я провинився перед тобою, що навів ти на мене і на моє царство великий гріх? Ти повівся зі мною, як не годиться робити». Тоді Авимелех запитав Авраама: «Що ти задумав, коли чинив цю справу?» Авраам же відповів: «Я подумав, немає богопошани на цьому місці, і мене вб'ють через мою дружину. Проте вона й справді моя сестра, оскільки є дочкою мого батька, але вона не дочка моєї матері, тому й стала моєю дружиною. Коли ж Бог вивів мене з батьківського дому, то я сказав їй: скрізь, куди лише підемо, кажи про мене, що я твій брат, учини мені таку ласку. Після цього Авімелех дав Авраамові овець і телят, рабів і рабинь, і повернув йому Сару, його дружину. І сказав Авімелех: «Ось перед тобою моя земля, де тобі до вподоби, там і перебувай». А Сарі сказав: «Ось я дав тисячу дідрахм твоєму братові, це нехай буде на вшанування твоєї особи. Перед усіма, що з тобою, ти цілковито виправдана». Помолився Авраам Богові, і він зцілив Авімелеха, його дружину та його рабинь, щоби вони знову народжували. Бо перед тим Господь дійсно замкнув кожну утробу в домі Авімелеха через Сару, Авраамову дружину.